Великий Страсний Четвер. Сьогодні церква згадує Тайну вечерю і моління про чашу. Цей день є надзвичайно глибокий і дуже насичений за своїм змістом, тому що Тайна вечеря – це подія, про яку говорять всі євангелисти. Коли ми подивимося на ікону Тайної вечері, то побачимо Христа, апостолів поруч, чаша і хліб. І справді, в цей день Христос встановив таїнство Євхаристії, сказавши: «Прийдіть, пийте з неї, це є кров моя Нового Завіту, що за вас проливається. Тіло, споживайте, це є тіло моє, що за вас ламається». І на іконі ми це все бачимо. І це зображення абсолютно правильне, тому що ікона, як вікно у вічність, показує нам головний сенс цієї події. Але коли ми подивимося на Тайну вечерю у такому історичному і традиційному контексті, то побачимо, що Ісус Христос провів пасхальну вечерю, тобто старозавітній пасхальний седер. Це є звичай, який практикується у єврейського народу, коли перед святом Песах проводиться така урочиста пасхальна вечеря. Весь процес вечері називається пасхальна агада, а ось сама трапеза називається седер. Ісус Христос ідеально виконав не тільки всі пророцтва про нього у Старому Завіті, а ідеально виконав всі звичаї, всі традиції, які існували в період Христа Спасителя. І ми можемо на основі традиції проведення седера приблизно відтворити, як могла виглядати Тайна вечеря. А саме перед початком Пасхального святкування, яке Христос звершив у четвер ввечері, седер, учні приготували кімнату для цього святкування. Ми знаємо, що в традиції седеру з дому забирають всі квасні продукти. І останній продукт квасний кладеться на стіл, господар пір'ячком його змітає, виносить на вулицю і спалює. Це така традиція, яка існує у єврейського народу при святкуванні свята Пасхи. Коли ми подивимося на священне Писання, то бачимо, що Христос також говорить своїм учням, щоб вони йшли в Єрусалим, знайшли такого-то чоловіка і запитали, де учитель має святкувати цей свято, Пасху. Учні йдуть в Єрусалим, знаходять цього чоловіка, який показує їм світлицю, горницю, і учні готуються до традиційного старозавітнього святкування. Прибирають світлицю, очевидно, що забирають все квасне, готують необхідні речі, продукти. І Христос з апостолами у відповідний час приходить у Єрусалим на цю тайну вечерю. Спочатку кладуть спеціальні страви, які нагадують про вихід єврейського народу з Єгипту. Це є і гіркі трави, і певна суміш хрону з іншими продуктами. Ці всі страви мають свої назви навіть. Наприклад, марор – це є гірка зелень, яка нагадує про гіркоту життя ізраїльтян в Єгипті. Харосет – це пюре із різних фруктів, вина, горіхів, що нагадують про глину, з якої сини Ізраїля робили цеглу у Єгипті. Карпас – овочі, що нагадують про весінній характер свята Песаха, і інші такі традиційні продукти, які використовуються на цьому святі. Оскільки Христос виконував всі традиції, то можна припустити, що ці всі ритуальні страви також Він споживав разом з учениками. Також характерним Такою традицією пасхального седеру є споживання чаш з вином. Ми звикли бачити Христа з однією чашею на іконі Тайній вечері. Але насправді в час седеру використовуються 4 чаші, які мають свою символіку. Перша чаша – це чаша освячення, яка ґрунтується на цитаті Виходу, 6 розділ, 6 стих, де йде мова, що Господь каже: «Я виведу вас і освячу». Відповідно, це чаша освячення. Після цього, за традицією, євреї вживають певні страви символічні, їх омочують у воду з сіллю, що символізує сльози, які вони проливали у Єгипті, і також споживають ці продукти. Очевидно, що і Христос з апостолами також споживали за традицією ці продукти. Після цього приходить час другої чаші. Це чаша Халель, від цього слова «Алелуя». Чаша хвали. Це чаша, яка символічно означає хвалу і подяку Богові за визволення з єгипетської неволі. Після цієї чаші Халель за традицією береться маца і благословляється, і частинка маци ховається в іншій кімнаті. До речі, ось ця маца, яка перемотується тканиною і ховається в іншу кімнату, це не що інше, як для нас, християн, вказівка на Христа, якого у свій час огорнуть плащаницею і сховають у гробі. Після другої чаші, чаші хвали, за традицією седеру, відбувається вечеря, люди приносять всі продукти різні і вечеряють. Після вечері настає час третьої чаші. І якраз третя чаша – це чаша спасіння або викуплення. І ось ми читаємо у Священному Писанні, що після вечері Христос якраз благословляє цю чашу, чашу викуплення, чашу спасіння, і саме на неї <clears throat> зосереджує увагу, що це є новий завіт у моїй крові. Тобто чаша з причастям – це є третя чаша пасхального седеру.
яку благословляє Христос, і бере хліб, переломлює і каже: це є тіло моє, що за вас ламається. Саме цей шматочок хліба і цю чашу за традицією споживають усі присутні. І після цього наступає четверта чаша, але ми бачимо, що Христос четверту чашу не споживає. Це чаша прийняття. Христос каже, що віднині не буду я пити цього виноградного плоду, аж поки все не звершиться в Царстві Божому. Тобто символічно Христос вказує, що четверта чаша – це чаша Царства Божого, де Христос буде її там умовно споживати і приймати всіх християн уже безпосередньо у Царстві Небесному. Тому з історичної, традиційного погляду Свята Вечеря могла відбуватися саме таким чином, традиційним єврейським седером, який Христос звершує. Але цей седер наповнюється новим значенням. Христос звершує нові акценти. Він показує, що всі ці традиції стосуються саме Його, як Месію, як Спасителя. До речі, на седері мав би бути агнець, але на Тайній вечері агнця не було, але був Христос, який був агнцем, який бере гріх світу. Саме Іван Хреститель про Ісуса говорив, що ось агнець Божий, який бере гріхи світу. Також ми читаємо з слів Євангелія, що на Тайній вечері Христос умиває всім ученикам ноги, саме показуючи приклад смирення, що Він, як Бог, як Месія, прийшов не для того, щоб йому служили, а щоб самому послужили ти іншим, показуючи приклад того, як християни повинні любити один одного, як повинні жертвувати один заради іншого і жити для того, щоб іншим було добре. Також на Тайній вечері Христос провіщає про те, що один з апостолів його зрадить. І мова саме йде про Юду Іскаріота, який уже взяв гроші за те, щоб видати Ісуса Христа.
Закінчується Тайна вечеря молитвою, а саме співом 113, 117, 125 псалма. І в Священному Писанні ми так і читаємо, що апостоли з Христом, проспівавши, завершили Тайну вечерю і вийшли. І після цього Христос іде у Гефсиманію, молиться, його піт перетворюється на каплі крові, і він молиться, що чим можливо, щоб ця чаша минула мене. Але не моя воля хай буде, а твоя. Знову, дорогі брати і сестри, ми бачимо, іде мова про чашу. Чашу викуплення, чашу спасіння, яку Христос має прийняти. Але ангел Господній укріплює Спасителя і додає сили. Христос сповнюється силою, рішучістю йти на ту місію, заради якої Він прийшов у цей світ.